Сумська районна рада вирішила приєднати російське місто Суджа та Суджанський район до складу області. Міноборони наказує визнати рішення В Л К, виданих після дві тисячі двадцять другого року, недійсними. США закликали Україну атакувати російські міста. Тим часом на території України діють партизани, які підпалюють військові автівки. Соліст гурту «Хейтспіч» закликав убивати священників У П Ц М П, а українські біженці в Є С масово стають донорами нирок. А ще одеситка може потрапити за ґрати через тату мапи України без Криму. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». У мережі поширюють фото проєкту рішення Сумської районної ради про включення російського міста Суджа та Суджанського району до складу Сумського району одноіменної області України. У документі вказано, що у Суджанському районі проведуть референдум та вибори.
Прийняти місто Суджа та Суджанський район до складу Сумського району Сумської області Україна у вигляді Суджанської територіальної громади Сумського району Сумської області.
Однак це фейк. Згідно з документом, відповідне рішення ухвалило восьме скликання Сумської районної ради на двадцять дев'ятій сесії восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте на той момент районна рада провела лише двадцять вісім сесій, остання з яких відбулась у червні дві тисячі двадцять четвертого року. На сайті Сумської районної ради журналістам Vox Україна також не вдалося знайти відповідного документа. У Фейсбук-сторінці Сумська районна рада повідомила, що документ є підробкою.
Сумська районна рада не розглядає рішення про включення міста Суджа та Суджанського району Р Ф до складу Сумського району Сумської області. Сумська районна рада офіційно повідомляє, що в проєктах рішень та порядку денному ради не мається проєкту відповідного рішення. Це питання не входить до її компетенції.
Справжнє рішення Сумської районної ради є у вільному доступі на сайті ради, тож, ймовірно, їх використали як шаблон для створення фейку. Підроблений документ масово поширювали користувачі з України та українські медіа. Перше поширення було зафіксовано на сайті видання «Сумські дебати». Ймовірно, цей документ створили з жартівливою метою, але деякі медіа та користувачі сприйняли його серйозно. Україна не порушує міжнародне право та не анексує території сусідніх держав. На відміну від Росії, яка з дві тисячі чотирнадцятого року окуповує українську територію та проводить псевдореферендуми.
У мережі поширюють фото наказу за номером чотириста тринадцять від Міністерства оборони України за двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року, у якому наказують визнати недійсними рішення військово-лікарських комісій. Йдеться про рішення В Л К, прийняті після дві тисячі двадцять другого року в Київській, Львівській, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях. Зважаючи на недійсні рішення, військовозобов'язаних та виключених з обліку чоловіків тепер мають повторно відправити в найближчі територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
В обласних Т Ц К та С П, а саме у Київській, Львівській, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях, усі рішення В Л К, що видані місцевими обласними Т Ц К в період з дві тисячі двадцять другого по теперішній час, визнати недійсними.
Однак це фейк. Міністерство оборони не публікувало таких наказів на офіційному сайті. На сторінці Міністерства оборони журналісти Vox Україна знайшли лише один наказ за номером чотириста тринадцять за дві тисячі двадцятий рік, і він не стосується рішень В Л К. Вперше фейковий документ опублікував адвокат Тарас Никифорчук, який у своєму каналі неодноразово поширював маніпулятивні відео з клікбейтними заголовками. А так званий документ підробили, на що вказують численні помилки. По-перше, фейкомети написали неправильну дату, номер документа та додали зайві пунктуаційні знаки в реченні. Положення про Міністерство оборони України затверджено постановою Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року М Е сімсот тридцять. У тексті посилаються на постанову Кабміну за номером сімсот тридцять, яку справді прийняли у дві тисячі шістнадцятому році. Однак цією постановою лише внесли зміни до оригінальної постанови за номером шістсот сімдесят один. Тож правильно було б послатися на оригінальний документ – положення про Міністерство оборони України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року за номером шістсот сімдесят один, або ж вказати, що версія документа за дві тисячі шістнадцятий рік є редакцією положення дві тисячі чотирнадцятого року, як це вже робило Міноборони в інших наказах. По-друге, у підробці є інші помилки правопису, яких навряд би припустилися в справжньому наказі. Так автори фейку пишуть в одному випадку Т Ц К і В Л К великими літерами, а в іншому маленькими, що неправильно. Також у першому пункті наказу написали «обласних», українською правильно «обласних». А в другому пункті неправильно поставили кому документації, виданої у той же період. Журналісти Vox Україна також звернули увагу і на підписанта документа. Спершу ним вказують міністра оборони Рустема Умєрова, а нижче біля ку ар-коду підписувачем вже називають Олега Колісника. Якщо оригінальні накази Міноборони з підробкою, можна побачити, що ім'я підписувача та автора на справжніх наказах збігаються. До того ж, керівником Центральної військово-лікарської комісії З С У, у написанні якої також припустилися помилки, є Мірошниченко Дмитро Ігорович.
Тож він і мав підписувати від імені Це Ве Ел Ка такий наказ, а не Колісник Олег, який є начальником головного військового клінічного госпіталю. Американська влада очікує від Збройних сил України застосування ракет великої дальності «Атакамс» по російських містах. Таку інформацію поширюють прокремлівські ЗМІ.
Сі Ен Ен. США чекають від Зе Ес У ударів ракетами «Атакамс» по Криму замість Курської області.
Однак ця інформація фейк. Маніпуляція базується на статті американського видання Сі Ен Ен, присвяченій операції Збройних сил України в Курській області. У матеріалі анонімно наводяться коментарі американських чиновників щодо українського наступу. Сі Ен Ен, цитуючи неназваних офіційних осіб США, повідомляє, що українська операція справила враження на американських чиновників. Зокрема, стрімкість операції й те, як українські військові змогли зберегти її деталі в таємниці. Вторгнення навіть заскочило зненацька американських чиновників, пише Сі Ен Ен.
Цей наступ руйнує розрахунки Заходу, бо Путін від початку конфлікту казав, що не можна атакувати російську територію, що це червона лінія, яка змусить застосувати ядерну зброю.
Said, you know, an attack on Russian territory is a red line, and clearly it's not.
Але, вочевидь, не так, і ніякої іншої ескалації теж очікувати не варто.
A red line in terms of turning to nuclear weapons or somehow changing the war.
You know, this is rubbish. You know, Putin cannot escalate.
Усі розмови про ескалацію нісенітниці.
He hasn't escalated for the last two and a half years.
Путін щодня говорив, що застосовуватиме ядерну зброю, але він не може цього зробити.
Every day he said he's going to use his nuclear weapons.
І західні лідери мусять це зрозуміти і посилити успіх України в Курську дозволом застосувати далекобійну зброю, щоби нові здобутки можна було використати за столом перемов і повернути мир в Європі якомога швидше.
I mean, he can't. And Western leaders need to understand that and reinforce the success that Ukraine's had in Kursk so that we can get to that negotiation table and uh, get back.
При цьому в матеріалі уточнюється, що Сполучені Штати не хочуть давати дозвіл Україні на використання американського далекобійного озброєння по цілях противника на російській території.
Причина не в ризику ескалації, а в тому, що у США обмежений запас ракет великої дальності, відомих як «Атакамс», призначених для постачання Україні. Офіційні особи США вважають, що ракети було б краще використовувати для продовження атак на окупований Росією Крим.
Цю частину статті Сі Ен Ен і перекрутили російські ЗМІ, написавши про які заклики США бити по російській території. При цьому представники США, як і інші партнери України, неодноразово підкреслювали, що Україна на своїй суверенній землі може використовувати будь-які доступні Збройним силам України методи самооборони від російської агресії. Українські атаки на російських окупантів як у Криму, так і в будь-якій іншій точці – це оборонні дії України, спрямовані на захист своїх територій та населення. Україна при атаках на військові бази російських окупантів не порушує жодного міжнародного договору. У російських телеграм-каналах та медіа поширюють інформацію, що українські партизани підпалюють військові автівки.
Це, на думку російських пропагандистів, демонструє внутрішній опір українського населення, яке виступає проти військово-політичного керівництва країни.
Партизани в Україні продовжують масово спалювати військові машини. Нові підпали у Києві. Вночі в столиці України знову палали автомобілі Зе Ес У. Точна кількість поки невідома, але кадри почали спливати на місцевих ресурсах. Одна з машин згоріла у Печерському районі біля Новопечерських Липок.
Однак це фейк. Останнім часом справді у публічному просторі неодноразово поширювали інформацію про підпал військових автівок. Наприклад, лише у Харкові та області станом на тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року, за словами очільника ОВА Олега Синєгубова, зафіксовано близько сорока випадків підпалів авто військових.
Є така схема через телеграм-канали, вони фактично вербують людей щодо підпалів, за це пропонують кошти в середньому біля, ну, від двадцяти до сорока тисяч гривень. Значить, однак суб'єктами таких фактично злочинів переважно є неповнолітні особи або навіть, тобто діти, да, тобто малолітні навіть особи. У нас було біля сорока випадків на території міста Харкова, Харківської там області щодо під, щодо підпалів. Значить, діти віком від дванадцяти до вісімнадцяти років були учасниками цих фактично схем. Всі вони абсолютно ідентифіковані, всі злочини розкриті. Тут я хочу звернутися принагідно до батьків щодо фактично батьківського контролю над дітьми, да, які перебувають у соцмережах і фактично стають ось такими заручниками ось таких ось злочинів і фактично пропаганди Російської Федерації.
другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року начальник карного розшуку Національної поліції Вадим Дзюбинський повідомив, що правоохоронні органи розкрили п'ятдесят дев'ять фактів підпалів автомобілів військовослужбовців і викрили шістдесят вісім осіб, підозрюваних у скоєнні цих злочинів. За його словами, всіх підозрюваних об'єднує бажання швидко, легко заробити гроші та координація російськими спецслужбами. Росіяни намагаються видати ці підпали за дії так званих партизанів, які начебто борються проти Т Ц К та української влади. Насправді за ними стоять російські спецслужби. Як стверджує Ес Бе У у коментарі Бабелю, для здійснення підпалів Еф Ес Бе та Ге Ер У вербують українців, які хочуть заробити легких грошей. Це переважно молодь, зокрема підлітки, з якими росіяни працюють цілеспрямовано. Також шукають людей, які мають залежності від алкоголю, азартних ігор чи наркотиків. Залучають їх через телеграм-канали, де пропонують легкий заробіток. Наприклад, розслідувачі Бігус.Інфо знайшли оголошення про підпал військових авто за кошти у телеграм-каналі, де інформують про роздачу повісток у Києві. У мережі поширюють інформацію, що на одному з найбільших музичних фестивалів України співак закликав убивати православних священників.
У П Ц М П!
Снявих попів, та ці жирні ФСБшні, я, повірте мені, нам не повертають азовців, нам не повертають нашу еліту, наших, наших штурмовиків, морську піхоту. Навіть якщо вони не будуть обмінним фондом, ці ***ні шкідники хоча б будуть сидіти на підвалах, а не в своїх храмах і здавати позиції військових.
Утім, це маніпуляція. На записі вокаліст гурту «Hate Speech» Дмитро Однороженко. Відео зробили двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час музичного фестивалю «Атлас Юнайтед дві тисячі двадцять чотири». Пізніше ролик прокоментували на сайті У П Ц. Буцімто співак поширював фейки про У П Ц М П та закликав застосовувати фізичне насилля до священнослужителів.
двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року у соцмережах з'явилося відео з музичного фестивалю «Атлас Вікенд», під час якого фронтмен одеського рок-гурту «Hate Speech» Дмитро Однороженко у супроводі брутальної лайки закликав глядачів до фізичної розправи над священнослужителями Української православної церкви.
Насправді меседж Дмитра Однороженка полягав у тому, що діяльність У П Ц М П має бути зупинена в Україні, а всі священнослужителі, які співпрацюють з Р Ф, стати обмінним фондом або бути притягненими до кримінальної відповідальності. Він не закликав до вбивства священників. Від початку повномасштабної війни станом на серпень дві тисячі двадцять четвертого року Ес Бе У відкрило кримінальні провадження проти понад ста священників, більшість із них представників У П Ц М П. Їх звинувачують у колабораціонізмі, державній зраді, сприянні країні-агресорці, виправданні агресії Р Ф тощо. Українські біженці масово стають донорами нирок для жителів Європейського Союзу. У таких новинах Агітпроп посилається на британську корпорацію мовників бі бі сі, яка й опублікувала коротке новинне відео на цю тему.
двадцять сім відсотків українців, які втекли до Європи, продали свої нирки для трансплантації. За останні два з половиною роки донорами стали майже півтора мільйона українців. На основі даних Дескартес, робочої групи Європейської ниркової асоціації. В асоціації зазначають, що це приблизно половина від кількості українців, які виявили таке бажання. Багатьом довелося відмовити через стан здоров'я та спосіб життя, який не відповідав критеріям трансплантації. Доктор Річард Халл, невролог-консультант в університеті нирок та трансплантації лікарні Святого Георгія в Лондоні, говорить, що реальні цифри можуть бути набагато вищими. Цитата: «Ми повинні розуміти, що поряд з офіційними є неофіційні дані. Якщо брати до уваги ринок крові, то цифри можуть бути набагато вищими за показники нирок. Але вже можна побічно сказати, що було приблизно на двадцять відсотків більше трансплантацій за кількістю донорів, які звернулися до лікарів і пацієнтів із відторгненням органів». Кінець цитати.
Чи має хтось сумнів, що українці – витратний матеріал для європейців? Ось з'явилася інформація від Дескартес, що двадцять сім відсотків українців, які перебралися до Європи, стали донорами нирок для європейців. Дуже зручно пригнати до себе цілу купу запасного матеріалу для білих людей.
Однак ця інформація не відповідає дійсності. Відео пропагандистів підробка. Вони скористалися фірмовим стилем британської корпорації мовників бі бі сі для створення чергового фейку, щоб підірвати стосунки між українськими біженцями та стороною, яка їх приймає. StopFake перевірив відео публікації бі бі сі на її офіційному сайті, в соціальних мережах X і Facebook та на платформі YouTube і не знайшов за останній місяць згаданого ролика. На сайті бі бі сі за запитом із ключовим словом «Ukrainians» – «українці» або «kidney» – «нирка» також не знайшлося жодного матеріалу, де розповідалося б про масове донорство українців. StopFake також написав у Європейську асоціацію ниркових захворювань, куди входить робоча група Descrites і на яку посилається Агітпроп. Виконавча директорка організації Моніка Фонтана заявила, що вони не публікували таких даних.
Ми категорично заперечуємо, що ця інформація є правдивою і тепер збираємося зробити юридичні кроки для захисту репутації нашого товариства, наших робочих груп з трансплантації, а також нашого щорічного конгресу «Ера». Такі новини ніколи не поширювалися ні в якому вигляді чи формі.
На те, що інформація у відеоролику є фейковою, також вказують і названі цифри. Агітпроп пише, що близько півтора мільйона українців стали донорами за останні два з половиною роки. Але ця цифра просто фантастична. Згідно з даними міжнародного звіту про донорство і трансплантацію, в Європі у дві тисячі двадцять другому році було проведено трохи більше ніж двадцять п'ять тисяч операцій із трансплантації нирок. А за даними статистичного статіста, у всьому світі лише сто дві тисячі дев'яносто таких операцій за дві тисячі двадцять другий рік. Статистика ж за дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки взагалі поки що недоступна. Одеситку можуть посадити за ґрати через татуювання мапи України без Криму. Таке тату вона зробила своїй клієнтці. Як доказ, Агітпроп використовує скриншот профілю майстра, де, як стверджується, і була оприлюднена ця робота.
Одеситку можуть посадити за тату. Тату-майстер набила клієнтці мапу України без Криму. Ставимо двійку за географію чи п'ятірку за розхитування режиму.
Однак, як виявилося, ця новина не відповідає дійсності. На скриншоті, який поширюють пропагандисти, можна побачити назву профілю – Вікторія Іванова. Судячи з дизайну програми, його було зроблено у соціальній мережі Instagram. У цій мережі дійсно існує профіль з такою назвою та ідентичною фотографією користувача.
Але під час перегляду профілю з'ясувалося, що на ньому відсутня фотографія тату роботи з мапою України без Криму. StopFake зв'язався з користувачем із таким профілем, попросивши підтвердити або спростувати існування подібної роботи. Авторка тату Вікторія Іванова заявила, що вперше дізналася про такі публікації від StopFake і назвала їх фейковими. За її словами, її профіль був використаний без її відома, а сама вона ніколи не робила згадуване тату і, відповідно, не публікувала обговорюваної фотографії. Вікторія також заперечує, що до неї зверталися правоохоронні органи через тату без Криму. У Головному управлінні Національної поліції в Одеській області StopFake також підтвердили, що вони не фіксували жодних правопорушень, пов'язаних із татуюванням із зображенням карти України без Криму.
Повідомляємо, що відомості за вказаним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань Одеського районного управління поліції номер один та підпорядкованих підрозділів не вносилися.
Росіяни й далі не стомлюються брехати про Україну та світ, але чим далі, тим більше їх брехня абсурдніша та недолугіша. Ми ж сподіваємося на ваше, українці, раціональне мислення і закликаємо дотримуватись інформаційної гігієни і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.